Об'явлення, перший розділ, 17 вірш. І коли побачив я його, то до ніг його впав, немов мертвий. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Коли ми читаємо ці вірші, ці слова, ми зустрічаємо якби цілу історію і цілий опис. По суті, автор описує його зустріч з Господом, з його Творцем. І сьогодні дуже багато ми можемо зустріти, принаймні в інтернеті, де люди свідчать про свою зустріч. Але ми не будемо розглядати їхні історії, ми розглянемо історію, яка описується в Святому Письмі, принаймні дві історії, які описують, по суті, ту ж саму емоції, ті самі події, ту саму реакцію кожного із авторів, які зустрічалися з Господом. Там є десятки історій, але ми звернемо в першу чергу на історію Маноя. Сказано про те, що в книзі Царств, 13 розділі і другому віршові сказано: «І був один чоловік цар її, данівець з роду, а ім'я Маноах, і жінка була неплідна. І ось одного разу явився Господь її. Після цього вона прийшла, розповіла Маною. Відповідно, він захотів також зустрітися з цим чоловіком, з ангелом, і він просив, і Господь відповів на його молитву. В результаті вони зустрілися, вірніше, ангел прийшов до дружини, і потім Маноах підійшов пізніше, і вони поспілкувалися. І ось їхня реакція. А Маноах та жінка його побачили це та попадали обличчям своїм на землю. По суті, та ж сама історія, ідентична до історії автора книги Об'явлення, але далі йдуть цікаві слова. Ангел Господній більше вже не являвся до Маноаха та до жінки. Тоді Маноах пізнав, що це ангел Господній, і сказав Маноах до своєї жінки: «Ми справді помремо, бо бачили Бога». І так його реакція те, що вони помруть. Людина, яка зустрілася з Господом, вона не може спокійно стояти, розмовляти з Господом. Вона відчуває свою нікчемність, свою простоту і відчуття смерті приходить в її життя. І для цього ми ще розглянемо історію Ісаї. Сказано про те, що він зустрівся з Господом, і ось сказано, він тоді сказав: «Горе мені, бо я занепащений, бо я чоловік нечистоустий, сижу серед народу нечистоустого, а очі мої бачили царя, Господа Саваофа».
Далі історія розгортається таким чином, що Господь його очистив від цього гріха, як і всіх інших людей, з якими він зустрічався. Повертаючись до Маноя, дружина сказала, що якби Господь хотів знищити або вбити нас, він би це зробив, не з'являючись і не спілкуючись. Вони отримали відповідь від Господа. Ну, як би там не було, суть цих історій в тому, що людина, зустрівшись з Господом, відчуває свою простоту, нікчемність, і вона, як і автор, падає немов мертва, тому що вона розуміє наповненість свого життя гріхом, який її розділяє, і вона не може спокійно і легко стояти перед Господом. Це є цікавий досвід. І тому, коли ви будете читати або бачити історії, де описується про те, як людина зустрічалася з Господом, як вона стояла, порівнюйте ці історії, і ви побачите, наскільки це було реально, чи це була зустріч з Господом, тому що написано, що і дьявол приймає вигляд ангела світла, і він також може являтися. Тому ця історія якби нас цьому навчає. І вона застерігає, що Господь, якщо являється, він являється, як в історії з Маноєм, для того, щоб явити якусь вістку, для того, щоб підсказати, а як діяти далі. І ось автор книги «Об'явлення» якраз про це і говорить, про те, що він зустрівся з Господом, і Господь йому явив цю вістку, і Господь явив йому і розповів, для чого він явився йому. І Ісая говорить: «І прилетів один із них, до мене один серафим, а в руці його розпалений уголь, якого він узяв щипцями жертвенника, і він сказав: доторкнувся до уст твоїх, ось доторкнувся уст твоїх, і відійшло беззаконня твоє, і гріх твій окуплений». Сьогодні Господь, хоча Він не являється фізично, але Він приходить до кожного з нас і хоче сказати, що гріх наш окуплений і беззаконня наше відходить від нас, якщо ми приходимо до Господа для зустрічі в молитві і просто звертаємося до Нього як до того, хто може дати нам відповідь і допомогу в скрутний час. Амінь.